Так, всім вітання. 30 числа у мене було зірване судове засідання в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда. Зірвали самі же судді це засідання, бо тому що ніхто зі суддів до мене не вийшов, ні секретар, ні судді, ні помічники, ніхто нічого чітко не вказав, бо тому що якщо засідання було призначено, воно мало бути якось відкритися і з якимсь певним зазначенням чи з ухвалою мало би і закритися. А вони просто вийшли і сказали, що якийсь там розпорядник вийшов і сказав, що засідання поки що не буде, відміняється, бо тому що типа йде накладка по судам. Без пояснення, без обґрунтування. А ситуація була наступна. Я день перед тим просто, так як поки чекав засідання призначеного, зі мною відбулися певні маніпуляції зі сторони правоохоронних органів, яких я викриваю. І покриваючи їхні дії, суддя Печерського суду викликав на мене, зробив ложний виклик, викликав на мене слідчо-оперативну групу, зазначивши, що я на нього напав. І цей момент я зміг легко оспорити, бо тому що я це все знімав, записував, і відеопротокол даної події я предоставив слідчо-оперативній групі, яка приїхала. І коли я це все їм озвучив і показав, долучив відеопротокол, вони прийняли в мене повідомлення про злочин по поводу даного факту. Повідомлення про злочин вони зареєстрували, але справу поки що саботують, не впроваджують. Я зараз через суди пробую це все зобов'язати їх порушити справу. І цей момент я зазначив на цьому вищій апеляційній палаті Вищого антикорупційного суда і на засіданні, яке мало 30 числа по половина 10 в мене відбутися, мало це все бути, як кажуть, зачитане і озвучене. Але так як судді в останній момент, напевно, побачили оце подання моє, повідомлення про злочин, і по цим фактам вони зрозуміли, що має бути це все озвучено і має бути винесена окрема ухвала. І тим більше зі мною прийшли хлопці, також які працюють зі мною, допомагають розслідувати ці питання як представники преси, і мали висвітити то все. Вони побачили, що це все буде оприлюднене, і тому вийшов такий от зухвалий зрив засідання. Я викликав, от цілий день слідчо-оперативна група була зі мною в коридорах, ми чекали, що до нас хтось спуститься. Я викликав і підтримку слідчо-оперативній групі, бо вони не справлялися вивідати, хто ж зриває засідання, знайти тих зловмисників. От. І до нас Нікуди в кабінети не пустили, до нас ніхто з, як кажуть, з відомства Вищого антикорупційного суду апеляційної палати ніхто зовсім не вийшов. Тобто зухвало проігнорували той факт, що в коридорах були декілька представників поліції, слідчо-оперативної групи, тобто ніхто ніяких пояснень не надав. Тобто це було таке, як кажуть, зухвалий зрив, щоб ну, взяли собі, як напевно, тайм-аут, щоб прикрити оці факти, щоб не виплило поки наружу цей факт цього судді Хайнацького, який на мене викликав слідчо-оперативну групу для того, щоб мене залякати, щоб я не озвучував і не цепляв тему по поводу справи, яка мною вже порушена проти працівника СБУ, який на мене вчинив напад. Тобто я от не представляю, яке в них має бути оправдання, що вони не рахують, не відкривають справу по поводу відкритої вже справи. Тобто вони не хочуть відкрити справи по поводу факту того, що слідчі, які мали би розглядати справу відкриту вже, вони не розглядають, і судді пишуть, ми не рахуємо за потрібне відкривати проти слідчих, які саботують справу, якісь типа провадження. Тобто проти відкритої справи не відкрити справу, це якось так получається, якась така в них непонятна накладка, зухвала, тому от відбуваються отакі от зриви засідань. Тому будемо дивитися далі, оприлюднювати, що далі з тим фактом, як правоохоронні органи віднесуться і чи проведуть розслідування, бо тому що відповідь мені не дають, чи може їм дадуть відповідь на запит, на якій підставі було от зірване таке засідання по поводу викриття злочинців, державних отих зрадників, які не дають мені можливість вивідати для блага країни сотні мільйонів гривень. Тому будемо оприлюднювати, обов'язково зазначати, що відбувається далі, і вести далі розслідування і виявляти нових зрадників батьківщини, які в час війни не хочуть працювати во благо країни. Тому всім щасливо, слідкуйте за нашими анонсами.